Добрий ранок хліборобам! І з вами машмі. Я вітаю вас на ранковому обговоренні. Тут ми п'ємо чайчик або компотик, обговорюємо різні ситуації і файно проводимо час. Це відео класно підійде, щоб слухати його на фоні, тому хто їсть, усім смачного, а хто тільки готує, всім смачного наперед. <laughs> Сьогоднішня тема для обговорень – це історії знайомства із Threads. Тиждень-два, як машмі тестує нові формати, і ми вперше будемо обговорювати тему стосунків. Якщо сподобалось, дайте знати лайком. А ми починаємо. Окрім того, як баба може пиздити своїх дітей на шоу «Супермама», я з негордістю можу віднести себе до тих людей, які просто шарахаються від будь-якого виду чоловіка десь в полі зору. Я відношу себе до людей, які бояться їхати в ліфті із якимось незнайомим або знайомим чоловіком і виберуть іти пішки на будь-який поверх, який би це не був. До тих, які бояться, коли якийсь незнайомий чоловік іде позаду, і які чекають, щоб він пройшов спереді, щоб могти контролювати його зором, тому що хто знає, що це за чоловік, я не хочу, щоб він йшов ззаді моєї спини. Можливо, з одної сторони, я задумуюсь, що немає сенсу так тривожитись. І взагалі в мене не було прям якихось таких страшних історій, які заставляли би мене ось так тривожитись. Але були певні історії моїх знайомих і різні мої моменти, які дають зрозуміти, що є за що. Перший пост від чоловіка. Крінжня. Сижу в парку біля озера, підсідає поруч дівчина, просто розйобному платі, от прям нереально красиве і з квітковим принтом. Зробив їй комплімент, не міг аж ніяк інакше, і без жодної задньої думки сижу собі і нікого не чіпаю. Через кілька хвилин приходить хлопець до тої дівчини, вона одразу показує йому це плаття, але йому не дуже подобається. І тут, а от хлопчина сказав, що воно неймовірно гарне і мені дуже личить. Що, блядь, він сказав? І тут налітає на мене і з криками, матами, і погрозами. Чого це ти пікапиш мою малу? Блядь, чувак, ти клоун, якщо ти не можеш зробити комплімент своїй дівчині, нареченій чи дружині і не даєш їх отримати від інших людей. У будь-якому випадку у нас є досить така велика проблема із знайомствами, тому що я думаю, що з цим погодяться як і чоловіки, які ніяк ні з ким не можуть познайомитись, так і дівчата, які бояться ось цього такого нав'язливого знайомства від хлопців. І я часто зустрічаю зазвичай на просторах інтернету схожі пости навіть на тому самому Threads із незадоволеними чоловіками, які кажуть, що в інтернеті ми з вами знайомитись не можемо, підходити до вас на вулицях не можемо, але при тому ви хочете, щоб ми робили перші кроки, проявляли ініціативу, але як нам це зробити, якщо ви забороняєте нам з вами спілкуватись? І в себе нічого, але я посмію і скажу, що проблема у тому, чому дівчата не хочуть знайомитися із чоловіками, є в самих чоловіках. Розпочну зі своєї історії. Якось, коли я переїхала до Львова, це було 4 чи 5 років назад, я не знаю, я не вмію рахувати. Я йшла вранці на пари, мені було 17, перший курс, на цей час в мене було червоне волосся. Я знаю, що це не грає ніякої ролі, але ну просто знайте, що в 17 в мене було червоне волосся.
Шахеди за вікном літають. Іду я до універу, і до мене пристав якийсь лисий чолов'яга на велосипеді. Я втикала в телефон, і він захотів зі мною познайомитись, і я йому сказала ні. Дуже велика проблема в чоловіках те, що вони не розуміють ні з першого разу. А зазвичай ні з другого, з третього і четвертого разу. Просто якось не розуміють. І так само, коли ти їм говориш, що у тебе є хлопець, це може на них не реагувати абсолютно ніяк. На цей час я уже перебувала у своїх класних стосунках. Чуваки не вміють це якось сприймати як ні також. Він продовжував розпитувати, хто я, куди я іду, де я навчаюся, чому там, звідки я йду, що я люблю робити у вільний час, і повно якоїсь бредятини, на яку я казала, що я не хочу з вами спілкуватись. Я намагалася якось типу звернути із дороги, пришвидшити свій крок, але він був на велосипеді, і логічно, що він просто міг мене догнати. Я вже чітко сказала, що я не хочу з вами знайомитись. Можете від мене відчепитись. Інколи я буваю надто агресивна, коли я бачу, як хтось нав'язливо хоче познайомитись, і знаю, що людина цього не хоче. Типу, ти що, долбайоб? На це все в результаті він сказав, що я от із цих забитих дівчат, які знайомляться тільки в бібліотеках, це я точно пам'ятаю, і якось там намагався мене образити, типу, що я неправильно це роблю. Окей, з одної сторони, коли я підстриглася, ця проблема зникла. За останні роки 3 до мене підійшли познайомитись ось так на вулиці приблизно 0 разів. Якісь такі дивні оці от мужички. Але це не мотивація для вас, напевно. <laughs> Цю різницю я відчула буквально не так давно, коли гуляла із своїми подругами, які от не бояться носити відкритий одяг, у яких такі класні форми. Тому що тоді чуваки прям дуже якось це бачать і їм потрібно щось крикнути. Наприклад, там: дівчино, а що ви загубили? А, посмішку! <laughs> А куди ви йдете? А можна з вами? О, ви фотографуєтесь? А можна я з вами теж сфоткаюсь? Таке гарне плаття, а на мені б воно би гарно виглядало. На різні стресові ситуації люди якось там реагують, наче трьома видами. Бий, замри або біжи. От. І в мене зазвичай це оцей третій тип спрацьовує, але інколи я починаю харитись, і в мене спрацьовує це.
Emotional damage.
І всім раджу, і просто носити зі собою перцовий балончик. П'ємо заспокійливий компотик і продовжуємо. Жінки хочуть чоловіка не гіршого за себе. В Україні таке рівняння практично не має розв'язки. Найгірша дівчина, яку я знаю, її звати Таня. Усі Тані, пробачте мене, будь ласка, в рази краще за 100% неодружених знайомих хлопців. І відповідь. Якщо написати список якостей, які мають бути у ідеального найкращого у світі чоловіка, то це будуть якості, які є у кожної середньостатистичної посередньої жінки. Але мене найбільше розсмішив коментар. <laughs> Оцей от. Вибачте, це <laughs> дуже смішно. Така проблема в Україні є. Дуже часто можна навіть порівняти із такими закордонними. І подорожую інколи. Я бачу оцю от різницю між Чоловіками, які там, і дівчатами. Там навпаки, дівчата можуть виглядати більш просто, а чоловіки все-таки слідкують за собою, цікавляться якимось стилем одягу. Ну а нас, якщо ви знаєте, є ось ці меми, можливо, в тіктоці вам попадалися, де classic Slavic couple і дівчина, яка виглядає просто на 1000 із 100, і такий посередній хлопчина, який, ну, там лисенький, просто собі. І ще історія від моєї знайомої, яка одного разу йшла пляжем десь за кордоном, і ззаді неї йшли два чоловіка, які говорили мовою, яку вони розуміють. Чи це була українська, чи це російська, я не здивуюсь. Вони обговорювали її фігуру, що якби її ляшки були ще чуть-чуть худішими, вона би їм сподобалась, і вони би да. А так вона потім розвернулася, щоб подивитися, як вони виглядають. Ну і вгадайте, як вони виглядали. Звісно, це були такі лисенькі з пузічком чувачки. Я прекрасно розумію, коли дівчина або хлопець хоче собі партнера по рівню. На прикладі якогось хлопця, у кого є класна робота, можливо, якийсь там невеличкий бізнес або починання, хобі, він там постійно навчається. І при тому він має повне право шукати собі дівчину, яка буде так само йому відповідати. От і все. Але якщо сам хлопець виглядає максимально як оці чуваки із пляжа, і які заганяють якісь неймовірні стандарти своїм жінкам, що вона має голити ноги, бо їм від цього противно. Чому, якщо дівчина є якась там начитана, ерудована, вона має попускати свої стандарти? А ваш хлопець гуляє усю ніч із своїми подругами? Якщо ні, то чому? Тому що для мене у вас є теж історія. Хлопець пішов гуляти із подругами. Я о 22-й запитала, що ти там. Він не відповів, хоча отримує сповіщення на годинник і завжди дивиться, що до нього приходить. Коли я запитала, навіщо мене ігнорити, дав відповідь: я не міг, бо було якось незручно, я не зобов'язаний перед тобою оправдовуватись. Питання, чи правильно я оцінюю відповідь? Не міг, бо руки відсохли б коротко відписати, чи подружка би образилась, якби взяв телефон на одну хвилину. Що за хуйня? Чи я зараз себе накручую? Я не із тих людей, які там у стосунках будуть забороняти комусь спілкуватися. Взагалі я вважаю, що це є неправильно, нехай людина має друзів. Як підтвердили деякі коментатори, що якщо вам щось здається, це вам, скоріш за все, не здається. Просто зі сторони, якщо ми звернемо увагу на саме формулювання, що я не зобов'язаний перед тобою оправдовувати. Якщо звернути увагу на це формулювання, мені здається, що в таких якихось щирих і теплих стосунках підсвідомо людина розуміє, що інший партнер за неї може переживати. І якщо він побачив, що запитали, що ти там, і ти не відписуєш, ну, як годинами, мабуть, тому що сумніваюся, що якби це було 5 хвилин, що дівчинка би написала про це пост. І тут мене більше зацікавило коментар. Підозрюю, що якби ви класно проводили час із цікавими людьми, вище написано, що хлопцями, ви б не помітили відсутності вашого гуляки ні в 22, ні о 6 ранку. Мені здається, що це більше похоже, що хлопець тупо соромиться перед своїми подругами, що в нього є дівчина. А якщо хлопець соромиться того, що в нього є дівчина, це може значити тільки одне, що це якісь явно не просто подруги so.
Я бісексуальний хлопець і щоразу, коли знайомлюся із хлопцями, ловлю себе на думці, як дівчата це витримують на постійній основі. 28. До сих пір самотня. Шкода, що орієнтацію не обирають. І якийсь рандомний чолов'яга їй відповідає. Та може попуститися треба трошки, щоб попустити свої вимоги, перестати бути егоїстичною, перестати шукати ідеалу і розуміти, що це життя, і тут ніхто не ідеальний. У мене виникає питання попуститися до того, щоб чоловік має бути трішки краще за мавпу. Я не знаю, чи вам колись говорили такі фрази, але мені так. Я у будь-якому випадку підтримуюся своїх слів вище, що якщо ти сам маєш собі якусь планку, ти маєш повне право шукати партнера, який буде відповідати тобі. От, слава Богу, що у нас уже наше покоління саме трішки відійшло від цих думок, що були раніше, в плані мені вже 30 часики тікало, тому я вийшла заміж за кого попало. У мене був вибір не такий великий, подруги вже всі одружилися, а я ще ні, тому я одружилася на твоєму <laughs> батькові. Краще вже завести собі 5 котів, які будуть раді, що ти їх годуєш, а не одного чувака і зіпсувати собі просто усе життя. Я запитала, чи почистить він рибу, він сказав, що у його сім'ї постійно рибу чистила мама. А мій аргумент, що у моїй сім'ї завжди це робив тато, ніяк на нього не вплинула. Аргументом не є і те, що у моїй сім'ї завжди так робив тато, і так само не є аргументом те, що у моїй сім'ї завжди так робила мама. Є завжди поширеною практикою, коли чуваки шукають собі того, хто замінить маму, і у будь-якій зручній ситуації будуть говорити, що а в моїй сім'ї мене годувала мама, мама мила мені дупу, ти є її дитина і був маленьким. І тут абсолютно нормально це просто обговорити, хто буде чистити цю кляту рибу. Хоча насправді я трішечки є прихильник того, що якщо робота фізична, її справді легше зробити чоловікам. Why not? Залишила сам на сам із гігантською рибою. Витягнула її з пакету і виявляється, що вона вже була без луски. Тобто мій найбільший страх був даремний. Але я знала, що це була наша остання спільна риба. Як то кажуть, мова тут зовсім не про рибу. Насправді, якщо вам складно так проявляти якось свої думки, ділитися своїми почуттями або захищати якось свою позицію, у будь-якому із цих випадків найкращим буде рішенням звернутися у психотерапію, тому я нагадаю за платформу Mindly, на якій ви можете знайти свого психотерапевта і працювати із ним онлайн. Тут можна обрати спеціаліста на будь-який випадок вашого життя. У кожного ви можете переглянути анкету і подивитися, чи підходить вам ця людина психологічно. Я якийсь час працювала із психологом. Одне із найважливішого – це є те, чи підходить вам людина по вайбу. От, найкраще мати під рукою великий вибір. Також у Mindly є таке невеличке тестування, і коли ви його пройдете, вам платформа допоможе зрозуміти, із чим ви зараз маєте працювати, і допоможе зразу підібрати вам спеціаліста.
І від себе я залишаю знижечку 10% на першу сесію за промокодом «mashmi». Посилання залишаю, як завжди, в описі, тому користуйтеся на здоров'я. Насправді, прочитавши більшість ось цих постів, де видно, що у людини якісь, ну, значно є якісь є проблеми. Мені здається, що якби психотерапія була прям максимальною нормою, не лише для молодих, які там намагаються в цьому якось самі розбиратися, а навіть вже для дорослих таких от мужичків, ті, які от підкатують до дівчат на вулиці. Я думаю, їхнє життя було би кращим. І було би менше проблем в суспільстві, менше образ, менше дуже багато всього. Колись ввечері я була дуже втомлена після двох робіт, але приготувала вечерю і прибрала усю квартиру. Після просто лежала і читала книгу. Попросила зробити чоловіка чай. Я не хочу чаю, зроби собі сама. Я зробила собі чай, вранці ми розійшлись. Це було найкраще рішення у моєму житті. Як то кажуть, і мова тут зовсім не про чай. Справді, на таких дрібних побутових ситуаціях дуже часто можна побачити, що буде далі з вашими стосунками. Зараз я гляну, чи не летять ракети на мене. Насправді, в тому житті не так аж легко жити, і було би класно, якби двоє партнерів розуміли, що потрібно так от допомагати один одному і старались би це робити. Всім було би краще. Перекурчик. Це дуже класна фарба для волосся, тому що це така от фарба хамелеон. Зараз вона чомусь виглядає як оранжева через те, що я сижу в приміщенні. Якщо я сижу десь без світла, воно таке темно, навіть бордове може бути моментами. А на прямому світлі воно просто світло-рожеве. Ми планували вагітніти. Жили у моїй квартирі. Я заробляла вдвічі більше, спитала, а як ми із дитиною і без моєї ЗП будемо жити. Він сказав, батьки якось допоможуть. На наступний день він виїхав. Безвідповідально, тут навіть немає що обговорювати. Питання, чому, якщо набити парне тату, це є прям стрьомно, а от завести спільну дитину, рахуючи, що це є просто нова форма життя, це типу окей, якось розберемося. Мене це завжди смішило, тому що наскільки безвідповідально можуть ставитися різні пари до того, щоб заводити дитину. Окей, якщо у вас немає купленого житла, навіть, мабуть, окей, якщо у вас немає машини, але якщо ви фінансово не можете прожити на чиюсь зарплату однієї людини, ну, при тому, що хтось такий планує піти у декрет, то як ви збираєтесь цю дитину взагалі тримати? Я ще знаю, що якщо хтось хоче взяти дитину із дитячого будинку, це зробити максимально важко, ти маєш пройти дуже багато тестів на батьківство, маєш мати там якесь фінансове, дуже класне прям забезпечення. І в ідеалі, коли хтось би хотів народжувати дитину, така, блін, перевірка мала би якось бути. Да, це важко оформити, але в ідеалі, я думаю, що мало бути би щось схоже. Ти от хочеш дітей, це потрібно в будь-якому випадку зрозуміти, чи ти сама могла би це вивести, умовно. Умовно, якщо тільки твій чоловік там чи дружина заробляє достатньо, і ти плануєш прям цю дитину все життя тримати на її зарплаті, це дуже небезпечно, тому що, по-перше, бувають різні ситуації в житті, хто його знає. Ти не можеш на 100% передбачити, якими будуть ваші стосунки. І навіть якщо у вас будуть класні стосунки, Незрозуміло там, чи нічого не трапиться фізично, наприклад, із цією людиною, чи ти зможеш це зробити сама у будь-якому випадку, тому що якщо ні, це, ну, може бути справді дуже сумно. От, взагалі це дуже відповідальні кроки, сумно, що це не вчать в школах. Посварилася вчора із хлопцем, вперше в житті він мене вдарив. Це був лише чи не лише ляпас, але це стало для мене шоком. Я вибігла із дому, сіла на зупинці та просто ревіла навзрид. Поруч сидів якийсь чоловік та їв шаурму, але мені було байдуже на цей момент, що він бачить мене у такому стані. Через деякий час чоловік пішов, а через 10 хвилин повернувся і ще однією шаурмою. Протягнув мені її і каже: дівчина, не плачте, будь ласка, ви така вродлива. І пішов. Це було так мило. Якимось чином це надало мені моральних сил заспокоїтися і повернутися додому. Хлопець вибачився і пообіцяв більше не піднімати на мене руку. Чи може краще пошукати того чоловіка і шаурмою? Ну, те, що чоловіки люблять користуватися силою своєю, ні для кого не секрет, але у будь-якому випадку краще підтримуватися правила, що якщо він вдарив тебе один раз, 99%, що він це зробить і вдруге, і втретє. Якась сварка — це можуть бути не найбільші труднощі у вашому житті. І так само я не люблю, коли це нормалізують навіть в плані дітей, тому що я дуже часто зустрічаю, як хтось там дав комусь ляпаса по дупі, і це типу вважається нормою. Хоча раніше мені здавалося, що це норма, хоча це абсолютно не так. А що буде, якщо у вас буде дитина? Перше запитання: чоловік також буде давати їй ляпаси, якщо вона щось буде їй злити. Так може бути більше різних кризових або стресових ситуацій, коли у вас є дитина, і типу це що, стане просто нормою? І якщо вам цікаво, чим закінчилась ця історія, у нас є продовження від авторки. Я щиро вдячна всім за вашу думку та поради, я обіцяла розповісти, чим закінчилось. Я викликала хлопця на відверту розмову та поставила крапки над «і». Така його поведінка для мене неприпустима, почалася суперечка, і вгадайте що, я отримала другого бляха ляпаса за те, що просто захищала свої кордони. Цього разу я вже зібрала речі і пішла назавжди. Він мені написує, але я не читаю. Чи відповісти щось, як думаєте? Я думаю, що його потрібно послати нахуй. Якось зустрічалася із парубком, і я доволі тактильна людина, люблю обійматися, але не те, що прям вішатися. Тоді вирішила обійняти, а він, певно, не в настрої був. Пригрозив стукнути, якщо знову лізтиму. Скоротила кількість зустрічей на найближчі дні, і через деякий час я з ним розійшлася, бо не треба мені такого, який обирає погрози замість розмов через рот. І це ще навіть не його дружина, це такий, знаєте, червоний стяг, а не прапорець. Але я думаю, потрібно нести в маси, що це не є окей, це неправильно, так не має бути, і старатися не допускати таких ситуацій. Я не знаю, для чого хлопці 25+ свідомо шукають собі дівчат віком 18-20 років, саме для стосунків. При кожному побаченні з цим віковим діапазоном Я відчуваю, що навіть якщо дівчина дуже розумна, то просто є якась величезна прірва у досвіді, і деяких речей пояснити ніяк навіть не можна. До дівчат, які шукають таке, питань немає. Хлопців на хіба. До дівчат, які шукають собі старших хлопців, теж є деякі запитання, тому що, з однієї сторони, я розумію, що, скоріш за все, це є оце от бажання, щоб хтось сильний вас захищав, але тут просто потрібно розуміти свої кордони, розуміти, якось старатися уникати аб'юзу, і я в будь-якому випадку з більшою підозрою би ставилась до хлопців, які є старші там на років від 7 до 10 і далі. От. Звісно, трапляються хороші випадки, я знаю таких особисто, яких є досить велика різниця у віці. Але якщо ми беремо більшість, це не просто так. Тут ні для кого не секрет, що якщо чуваки не знайшли нікого свого віку, це не просто так. Тобто або з ним щось не так із його головою, або він просто не може вразити дівчину свого віку, тому що на якісь там цукерки покататись на мотоциклі дівчата там 30+ не поведуться, і тому він шукає якусь маленьку дівчинку. І дуже багато хто просто хоче виховати її під себе. Ах. Це була третя зустріч, і він питає, скільки разів на день ти купуєш каву? Я кажу, що мінімум раз на день. І він дістає калькулятор, рахує щось і озвучує, скільки грошей на місяць я витрачаю на свою каву. Питання, а навіщо йому рахувати, скільки і на що я витрачаю власні гроші? А потім ще й порадив купити щось в аптеці, щоб пити замість кави. Уявіть, що на першому своєму побаченні <clears throat> приїжджає до вас, наприклад, хлопець на Dodge Challenger, і ви запитуєте, скільки отак він катається в місяць, щоб порахувати, скільки йому потрібно на пальне. От, і ви порахували, і такі: чувак, ти бачиш, яка в тебе машина невигідна? Продай її і купи, не знаю, якогось там джигуля. Що це за бред взагалі? <clears throat> Це крінж, і не тому, що хлопець має платити за її каву. Розглянемо декілька варіантів розвитку таких стосунків. Давайте уявимо, що у них будуть колись діти, і він буде поштучно рахувати, хто скільки памперсів має з них двох оплатити. До кожної монеточки це все вираховувати, щоб було рівно 50 на 50. І він навіть трішки вайбить ось тим чуваком, який може казати, навіщо тобі приватний роддом, народжуй в державному, якось там моя мама народжувала, і ти народиш, і все буде добре. Взагалі ідея 50 на 50, я вважаю, окей, особливо, якщо там вона рахується оренди, і двом так комфортно. Якщо це стосується чашок кави і так далі, I don't know. Розглянемо варіант, якщо у вас бюджет буде от повністю спільним, тобто ви складаєте всі свої кошти докупи і виділяєте там на різні речі. Уявіть ситуацію, що ви собі купуєте, наприклад, туш, і потім він приходить і каже: а ти туш подешевее не могла знайти? Давай порахуємо, скільки тобі ось такої от туші буде коштувати на 3 роки. Ой, давайте відволічемося однією історією справжнього зеленого прапорця. Познайомилась колись якось з хлопцем, в процесі спілкування якось промовила, що всі кличуть на каву, і хоч би хтось покликав мене на шашлик з пивом. Домовились зустрітись, але без планів. Він під'їхав за мною, я сідаю в машину і питаю, ну що робимо? Він каже, їдемо їсти шашлик, в багажнику були Мангал, стільці, стіл, м'ясо, все для бутербродів, чіпсики, пиво. Посмажити шашлик не вдалося, але ми дуже класно посиділи і провели захід сонця, пили пиво і їли бутерброди. На жаль, далі нічого не вийшло, але це було круто. Можливо, хтось би сказав щось на кшталт: «Йоу, серйозно? Шашлики? Це так не по-жіночому, треба кликати на салатик і так далі». Я дуже підтримую думки бути простішими, бути таким, який ти є сам із собою там в розслабленому стані. Якщо ти хочеш шашлик, то класно, їдьте робити шашлик. Спілкувалися кілька днів, людина здалася адекватною і кмітливою, покликав на прогулянку, щоб об'єктивніше могли один одного оцінити і зробити висновок. Особисто я це сприймав просто як зустріч, вечірня прогулянка, кілька годин погуляли, довго розмовляли без мовчанок, та одразу насторожило те, як її цікавить моє життя, особливо фінансове становище і перспективи. При спробах задавати зустрічні питання була категорична відмова. Про себе абсолютно нічого не розкривала. Мені плювати на її заробіток чи щось таке, але цікаво, чим вона займається, які захоплення має, і було досить дивно чути відмову. Провів її на автобус. Під час спілкування після прогулянки розкрила своє справжнє лице, що мене шокувало. Виявляється, у нас різні інтереси та погляди на життя. Я жмот, бо не відвів її у якийсь дорогий ресторан чи навіть кафе. Взагалі, чоловік має повністю обезпечувати свою жінку, і його не має цікавити її особисті кошти, бо так батько навчив. І байдуже, що під час прогулянки навіть такі теми ми не піднімали, просто обісрала і кинула в ЧС. Є одне шоу, на якому дівчина ходить і обирає собі хлопців. Це досить старе шоу, але сама така ідея дуже часто повторюється. І я часто бачу зі сторони, як дівчата можуть засирати там зарплату свого хлопця. Ну, типу, очевидна річ, що перше, на що вони дивляться, це кошти. Сказати, що я щось бачу в цьому погане, трішки. <laughs> Хочуть якось оцінити рівень там доходу того хлопця, або якісь перспективи, тому що, ну, багато хто хоче, щоб, наприклад, їх обезпечували. З іншої сторони, чуваки теж інколи хочуть поцікавитись доходом своєї дівчини і просто чим вона займається, бо, наприклад, якщо вона стриптизерша або там працює на онліку, він не захоче з нею, можливо, будувати стосунки. От, це банально. Або таким чином банально хоче дізнатися про якісь інтереси. Чи бачу я в тому щось погане? Ні. Але я бачу погане щось в тому, коли люди не можуть цього обговорити. Що нормальні запитання, можливо, інколи вони ставляться із таким більше як докором і як виясняння ситуації, але умовно на питання, чим ти займаєшся, це мене би, наприклад, теж цікавило в першу чергу. Дуже велику роль грає, чи це актор, чи це модель OnlyFans. Познайомилась із хлопцем. Переписка. Ти така гарна. Взагалі я не люблю компліменти, але сьогодні гарний настрій. Дякую. А чому компліменти не любиш? Я грубий і дивний, такий в мене характер. Ну я не люблю грубих та дивних чоловіків. Вибач, нам не по дорозі. Я що, петух якийсь? Ну то йди нахуй закомплексована.
All right, gotta make sure I'm on tight. All right.
Це із розряду моїх улюблених історій. Це так само, коли якийсь чувак намагається з кимось познайомитись, у нього не виходить, тому що дівчина каже, що вона не хоче з ним знайомитись, і він замість того, що просто такий, ну окей, починає зразу казати, та ти шлюха. І ти такий, нічого собі. Перейти на Mindly та обрати свого спеціаліста можете за QR-кодом тут на екрані або за посиланням в описі. Первое свидание. Я погуляв з девушкою, попили кофе, поговорили. Розказав про себе, я із Харкова, встретились в Києві. На следующий, кажется, день вона мені пише, і що я збрехав. Вона знайшла мій ФОП і дату в реєстрі. Я працював і до ФОП в своїй професії. Знайшла мої сторінки в різних соцмережах, де стоїть неправильний вік. І я зробив одну спробу, щоб з нею поговорити, але вона була заряджена. Так ми і розпрощалися. По-перше, чому є нормальним тим, що дівчина є Шерлоком і якось намагається дізнатися якусь інформацію про хлопця? Тому що тут була ще одна історія про найкоротше побачення дівчини у її житті, де хлопець розповідав про свою собаку, хотів показати фото, почав гортати галерею, а там фото, де він із дружиною та своїми дітьми. Відбій. <laughs> Дякую. Вип'ємо. Ну і в загальному, що хлопці та жінки, вони можуть любити приховувати того, що в них є якийсь чоловік. Я не бачу нічого поганого в тому, щоб не тратити власний час, подивитись, наприклад, там фотки у Фейсбуці і дізнатися якусь просто інформацію, перевірити, чи є у нього дружина. <coughs> Нагадую за свій Патреон і своєму улюбленому підписничку. Там відео виходять раніше, ніж тут. Надіюсь, ви поїли, було смачно. І якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк. Нагадую, що в мене інстаграм, де я набагато активніша, ніж тут. Там багато смішних рілс, ми спілкуємось на різні теми, я розказую про своє лікування ретиноїдами, про свої подорожі і в цілому класно. От. Mindly в описі. Бо цей промокод в мене є, от вічний, а я вам рідко за нього нагадую.